Фільми займають в нашому житті особливе місце і вже давно стали невід'ємною частиною дозвілля, а останній місяць порадував нас дійсно крутими прем'єрами. І щоб допомогти вам з вибором, що переглянути, сьогодні цікавіші новинки кінематографа, які з'явилися в мережі зовсім недавно. Друзі, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає легка романтична комедія про успішну жінку, котра вирішує відновити давно забуті почуття і дати собі шанс на нове щастя. Напружений трилер, сповнений таємниць, амбіцій і зрад, який пробуджує цікавість до темної сторони людської натури. А також атмосферний науково-фантастичний бойовик про загадкову місію, яка обертається для героїв справжньою битвою за виживання та багато іншого. Тож влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Бріджит Джонс закохана у хлопця. Продовження романтичної історії про успішну британську журналістку, яка у спробах налагодити своє особисте життя потрапляє у різні кумедні ситуації. Сюжет розгортається через кілька років після трагічної смерті чоловіка Бріджит. Намагаючись знайти баланс між материнством і особистим життям, п'ятдесятирічна жінка повертається до роботи та занурюється у світ онлайн-знайомств. Незабаром в її житті з'являється двоє зовсім різних залицяльників і давній знайомий, який завжди її підтримував, тож тепер Бріджит знову заплутається в романтичних стосунках, навіть не уявляючи, які зміни чекають на неї попереду. І серед незручних ситуацій та комедійних казусів Бріджит має вкотре розібратися з почуттями, забезпечити щастя дітям та усвідомити, що ж насправді має для неї значення в житті. Це легка і всім знайома романтична комедія про жінку, котра, стикаючись з викликами материнства, тиском суспільства та власною невпевненістю, вирішує відновити давно забуті почуття і дати собі шанс на нове щастя. Хороша погана дівчинка. Американський еротичний трилер з Ніколь Кідман і Гаррісом Дікінсоном, який, заглиблюючись теми особистої свободи та контролю, показує, як потаємні бажання можуть впливати на професійне і сімейне життя. В центрі сюжету директорка технологічної компанії з Нью-Йорку Ромі, яка, незважаючи на бездоганну кар'єру, не задоволена особистим життям, оскільки не може розповісти чоловіку про свої інтимні нахили. Та одного дня Ромі знайомиться в офісі з молодим стажером, який ігнорує всі правила, а його харизматичність та сміливість пробуджують у жінки всі приховані бажання, що приводить її до небезпечного роману. Проте невдовзі ця інтрижка ставить під загрозу всю подальшу кар'єру та особисте життя Ромі, яка виявляється маріонеткою в руках свого коханця, і допоки він береже їхню таємницю, жінка мусить коритися його наказам. Фільм чудово передає напругу і динаміку сюжету, балансуючи на межі між пристрастю і відповідальністю та показуючи всі згубні наслідки необдуманих вчинків у сучасному корпоративному світі.
Знову в дії. Комедійний бойовик з Джеймі Фоксом і Кемерон Діаз в головних ролях, що розповідає про подружню пару агентів Ц Р У, які вирішують покинути службу, щоб вести спокійне сімейне життя. Колишні шпигуни Емілі та Мет після виходу у відставку оселяються в мальовничому передмісті, де вони хочуть почати нове життя пристойних законослухняних громадян. Однак їхні плани несподівано руйнуються, коли таємні особистості Емілі й Мета розкривають, і над ними нависає смертельна загроза, що ставить під удар не тільки життя героїв, а й безпеку їхніх дітей. Тому колишні професіонали своєї справи змушені повернутися в небезпечний світ шпигунських інтриг, аби знайти тих, хто бажає їхньої смерті, і захистити свою сім'ю. Фільм пропонує динамічний сюжет, наповнений екшеном, гумором і несподіваними поворотами, де вся родина об'єднається в боротьбі за виживання, а колишні агенти знову будуть в ділі. Критик. Британський трилер, що розповідає про відомого театрального критика із Лондона, який мимоволі потрапляє в павутину інтриг і страшного обману. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Великобританії. Джиммі Ерскін працює критиком у бульварній газеті та славиться своїми гострими і безжальними рецензіями, які вмить можуть знищити репутацію будь-якої вистави. Власник видання наказує Ерскіну пом'якшити свій стиль написання, проте критик продовжує видавати нищівні рецензії на п'єси, які, на його думку, не відповідають високим стандартам. Тож невдовзі Джиммі звільняють, а бажаючи повернути свій вплив, він об'єднується з молодою актрисою та починає плести хитромудрі інтриги, що призводить до жахливих наслідків, включаючи шантаж, зраду і навіть смерть. Фільм створює напружену атмосферу, яка пробуджує страх і цікавість до темної сторони людської натури, і де таємниці, амбіції і зрада можуть зруйнувати життя всіх учасників цієї небезпечної вистави. Птах. Британський драматичний артхаус, який показує всі проблеми дорослішання дванадцятирічної дівчинки Бейлі з невеликого портового містечка Грейвсенд. Вона живе у злиднях в соціальній квартирі разом зі зведеним братом, який входить в молодіжну банду, та безробітнім легковажним батьком, який готується до весілля зі своєю новою подружкою. Оточена самотністю, Бейлі одного разу зустрічає дивного чоловіка, який представляється птахом, і разом з яким вона відправляється у захоплююче вивчення місцевості та людей, які тут проживають. Завдяки спілкуванню з птахом дівчина відволікається від особистих переживань, а їхнє знайомство швидко перетворюється на серію дивних і незрозумілих подій, які змушують Бейлі сумніватися у своїй реальності і тих, хто її оточує. Фільм дуже своєрідний, медитативний і сподобається далеко не всім, але він заслуговує на увагу, адже це чудова історія про те, як навчитися по-справжньому радіти життю та відчувати позитивні емоції.
Дольче Віла. Романтична комедія, події якої розгортаються довкола успішного бізнесмена Еріка, який вирушає до Італії, аби перешкодити доньці бездумно витратити всі свої заощадження. Дівчина вирішила придбати стару занедбану віллу, щоб потім вкласти величезні кошти у її реставрацію, тож батько планує зробити все, щоб відмовити доньку від цього ризикованого рішення. Та прибувши в Тоскану, Ерік потрапляє в чарівну місцевість, яка різко збиває його з початкових намірів, а знайомство з місцевим мером Франческою змушує чоловіка переглянути свої пріоритети в житті. Спостерігаючи за пристрастю доньки до відновлення вілли, Ерік розуміє, що Італія має на нього свої плани та починає замислюватися про власне життя і можливість другого шансу на щастя. Фільм сповнений духу свободи, атмосфери кохання і чарівних пейзажів та досліджує, як мальовничі місця можуть впливати на життя людей, приводячи їх до несподіваних особистих откровень. Чародійка. Епічний фентезі-мюзикл, який перенесе нас в країну Оз та розповість історію непростих відносин майбутньої злої відьми Ельфаби і доброї відьми Глінди. Ельфаба, яка вирізнялася своєю зеленою шкірою протягом всього дитинства, була об'єктом насмішок, тому з часом у доброї і життєрадісної дівчини з'явилося непереборне бажання помсти й ненависті до оточуючих. Та все змінюється, коли вона потрапляє в школу чаклунства, де знайомиться із доброю і привілейованою чарівницею Гліндою, яка пропонує новенькій свою дружбу, що стає для всіх повною несподіванкою. А коли подруги дізнаються, що над їхнім світом нависла загроза від підступного чаклуна, незважаючи на різні погляди і контрастні характери, Глінда і Ельфаба об'єднують зусилля та вступають у боротьбу з темними силами. Фільм, втілюючи новий погляд на всім відому історію, дозволить з іншого боку подивитися на улюблених персонажів і поринути в яскраву атмосферу чарівної країни Оз та її незвичайних мешканців. Ущелина. Американський науково-фантастичний бойовик, в центрі сюжету якого двоє елітних снайперів, які беруть участь у виконанні загадкової небезпечної місії. Висококласних оперативників Леві і Драсу без жодної додаткової інформації відправляють до глибокої ущелини, щоб вести спостереження та охороняти невідому територію. Розміщені на протилежних сторонах в умовах ізоляції, вони спілкуються виключно по радіозв'язку, проте ніхто з них не здогадується, що ж насправді ховається на дні цієї моторошної ущелини. І коли агенти усвідомлюють, що в цих місцях перебуває щось зловісне, вони стають єдиним захистом від невідомої загрози, а їхня місія виявляється набагато складнішою, ніж здавалося спочатку. Це видовищний і атмосферний фільм з достойною грою акторів та чудовим екшеном, що показує, як чергове завдання обертається для персонажів неабиякою битвою за життя.
Вовкулака. Американський фантастичний фільм жахів, що є перезапуском одноіменної франшизи та розповість історію однієї родини, яка стикається з невідомою істотою. Головний герой Блейк, який переживає непростий період у відносинах з дружиною, успадковує старий сімейний будинок у віддаленій частині Орегону після загадкового зникнення батька. Сподіваючись налагодити стосунки з дружиною, Блейк переконує її провести деякий час на занедбаній фермі, та після прибуття вони стикаються там із жахливим монстром, який нападає на родину та ранить чоловіка. І з плином ночі він починає зазнавати небачених змін, поступово перетворюючись на істоту, яка не впізнає власну сім'ю, тож його дружина і донька мають зробити все можливе, щоб вижити в новій небезпечній реальності. Фільм має доволі передбачуваний, але від того не менш цікавий сюжет та чудово передає напругу і атмосферу класичного горору, тому він якнайкраще підійде для вечірнього кіносеансу. На цьому у мене все. Ми вас зацікавили і доповнюйте мене, якщо я пропустив щось цікаве. А також не забувайте протиснути вподобайку цьому відео та обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові добірки. А щоб відео виходили частіше, є можливість доєднатися до спонсорства каналу, посилання будуть в описі. Всім дякую за увагу, бережіть себе і почуємось в наступному відео.